Я собі думаю, коли ж воно пройде? Швидше б закінчилось. Не закінчується ніколи. Оцей мандраж, який ти маєш іти перед проповіддю на кафедру, завжди таке якесь переживання. І думаю, чи ж ти перший раз? От. І все рівно одне й те саме майже завжди. Але, може, це й добре, тому що розказувати щось таке, як вчора наші зіграли футбол, там великого не треба, да? Покричати, сказати, які в них ноги криві, бо програли, як це часто буває. Ось, але коли ти виходиш і ти все-таки, відповідаєш, бо ти, знаєте, проповідь, що це таке? Це бачення проповідника на ту чи іншу якусь доктрину або на те чи інше місце Слова Божого. І хочеться, щоб це дійсно пояснення було таке не просто, як я хочу, так як Бог на це бачить. І переживаєш, переживаєш за те, щоб воно було правильно, і воно було корисне, і люди пішли не розчаровані, а нагодовані, щоб ще вдома дожовували, що вони почули тут, цю тверду їжу. І так, проповідь сьогодні буде моя трохи перегукуватися із проповіддю брата. І це добре, я думаю. Якщо Господь щось нам хоче сказати, Він нам скаже. Може, хтось те, що брат говорив, думає, може, це мене так не дуже стосується, може, мене все добре, але я думаю, досконалості меж немає. Будьте досконалі, як Отець мій Небесний досконалий. Ми не досягнемо того рівня, рівня Бога, але ми в процесі. Ми в процесі. І так кожен з нас, поки ми живемо на землі, має якісь плани. Ми щось плануємо на сьогодні, на завтра, з нового місяця, з нового року, з нового начального року. І їдемо, руйнуємо, будуємо, домовляємось, лікуємо зуби, і так все, що в кого болить, лікуємо. І є такі, правда, речі, які на завтра не можна перенести. Щось сталося раптово, негайно. Їхали, колесо пробили, та заклею його з понеділка. Ні? От. Ні, стаємо і починаємо щось робити, вирішувати питання зараз. Ось. І тема моєї проповіді буде називатися «Сьогодні». Я потім подумав і дописав: або не відкладай на завтра. Повторення закону, 10 розділ, 12 віршик. Повторення 10, 12 і нижче. А тепер, Ізраїлю, чого жадає від тебе Господь Бог твій? Тільки того, щоб боятися Господа Бога твого, ходити всіма його дорогами і любити Його, і служити Господеві, Богу твоєму, усім серцем своїм, всією душею своєю, виконувати заповіді Господа та постанови Його, що я наказую тобі сьогодні, щоб було тобі добре. Так належить Господеві Богу твоєму небо і небо небес, земля й усе, що на ній. Тільки батьків твоїх уподобав Господь, щоб любити їх, і вибрав вас, їхнє насіння по них, зо всіх народів, як бачиш цього дня. І ви обріжете крайню плоть свого серця, а шиї свої не зробите більше твердою. Бо Господь Бог ваш, Він Бог богів і Пан панів, Бог великий, сильний та страшний, що не подивиться на обличчя і підкупу не візьме. Він чинить суд сироті та вдові і любить приходька, щоб дати йому хліба й одежу. І Бог говорить, каже, ось я вам наказую сьогодні, ось така обставина, яку я до вас доношу, говорить Бог. Що Бог від нас хоче? Що Бог хотів від ізраїльського народу? Я наказую вам сьогодні, а ми будемо виконувати, ну, коли вже там зможемо. Якщо Бог щось говорить, то, мабуть, я собі так розумію, можливо, ви мене зі мною погодитесь чи ні, то це стосується нас, і це стосується нас і зараз, на сьогодні, не колись там. Тому що Слово Боже написано, воно живе і діюче. Воно живе і діюче не для християн першого століття, не для часів апостолів, не для там часів протестантської реформації, де потрібно було, щоб люди читали. Воно живе і діюче для нас усіх. І зараз. І якщо Бог говорить, я наказую тобі сьогодні, то це означає, що воно для нас сьогодні. І для чого? Це щоб добре було тобі. Люди хочуть, щоб добре було їм, але щоб Бога там не було, але щоб добре було мені. А винуватий тоді виходить Бог. І от коли я чую таку кашу-малашу, то дуже цікаво. Бог каже, я даю вам, щоб добре було вам. Бога слухати не хочем, мені не добре, винуватий Бог, якого ми не слухаємо. Дивно, але таке, на жаль, є. І Бог же говорить знову, повторення закону 11, 26 і нижче. Ось сьогодні я даю перед вами благословення і прокляття. Я десь так в українському перекладі ввів слово «сьогодні», і в перекладі Огієнка щось більше як 260 разів говориться слово «сьогодні». Можете це легко перевірити. Тобто, щось мені це слово так ось так запало, тому що сама назва проповіді «Сьогодні або не відкладай на завтра», є такі речі важливі, і чомусь люди відкладають їх на завтра, на післязавтра, на потім. Але є речі, які відкладати не можна. Про це ми з вами сьогодні поміркуємо. Повторення закону 11.26 і нижче. Ось я сьогодні даю перед вами благословення і прокляття. Благословення, коли будете слухати заповідей Господа Бога вашого, які я наказую вам сьогодні. І прокляття, якщо не будете слухати заповідей Господа Бога свого і збочите з дороги, яку я наказую вам сьогодні, щоб ходити за іншими богами, яких ви не знали.
Бог говорить, пропонує абсолютно добровільно. Я даю вам благословіння ізраїльському народу, які мали війти в цю землю ханаанську на силу, вони 40 років ходили кругами по пустині, за те, що Бога не послухались. І ось, каже, я даю вам вибір. Хочете бути благословенні? Я даю вам. Не хочете? Я також даю вам. Це попередження. Бог не залишив так, щоб вони не знали, а що ж це таке, щось не виходить в нас нічого. І Бог попереджує. Є речі, які Бог говорить про майбутнє, пророцтва багато було, якісь пророцтва збулися через сотні й сотні років, а є були такі, що пророцтва збувалися і доволі бігом. А є такі речі, які ми бачимо в Біблії, Бог говорив Божим людям, пророкам про сьогодні і про зараз. Наприклад, Друга царів, український текст, переклад, Друга царів, другий розділ, 5-6 віршики. «І підійшли єрихонські пророчі сини до Єлисея та й сказали до нього». Єлисей був слугою пророка Іллі. І от пророчі сини там не тільки був слуга Єлисея, було багатенько їх там, можна сказати, ціла школа пророчих синів, які були з Іллею. Тільки різне бачення було цих людей. Ці ходили за Іллею, щоб подивитися, як це воно, щось для себе навчитися. Но в Єлисея трішечки були інші бачення, чому він знаходиться біля того самого Іллі. І сказали вони до нього: чи ти знаєш, що сьогодні Господь бере пана твого від тебе? Сьогодні така подія буде, якось Бог буде забирати твого пана, якось буде кудись забирати. Він відказав: я також знаю, мовчіть. Не тільки вам Бог сказав, чи може Ілля їм якось сказав. І сказав йому Ілля, і тут же Ілля говорить до нього: сиди тут, бо Господь послав мене до Йордану. Та той відказав. Він говорить йому: мене Бог от посилає, но ти будь тут. Ти будь тут, тобі за мною не обов'язково йти. І Богу не говорив Єлисею, та Ілля каже, залишайся тут. Та той відказав Єлисей: як живий Господь і жива душа твоя, я не залишу тебе. І пішли вони обоє. Бог щось по нас постановив в своїй владі, і так воно є. І цього не відмінити і не перенести. Єлисею було не обов'язково йти з Іллею, але він захотів. Його не просто цікаво було подивитися, як же ж це воно буде, як, можливо, цікавило тих синів пророчих. І щоб потім, знаєте, розказувати дітям, внукам, я там ось колись був знайомий з таким служителем, ого-го, я був в нього на служінню, ти що був, це просто, це щось було з чимось там, такі молитви, там так співали. Ну, є люди, яким це цікаво, але було йому трошечки більше його щось цікавило. Він хотів мати щось те, що мав Ілля. Він хотів служити Богу так, як служив Ілля. І коли в нього появилась можливість, що ти хочеш? Я хочу так, як Ілля, тільки вдвічі більше. Є одні, які люблять дивитися на гарне служіння. Є другі люди, які люблять бути в цьому служінні, бути виконавцями волі Божої.
Не кажи, що це стало, що перші дні були кращі за ці, бо не з мудрості ти запитався про це. Говорять так інколи люди. Колись було. Колись Бог діяв, колись було це так сильно, це так славно, були чудеса, тепер щось нема. Біблія нам говорить, не кажи, що це стало, що перші дні були кращі ці, бо не з мудрості ти запитався про це. Люди, буває, живуть минулим, мені дуже шкода їх. Як добре було жити при Радянському Союзі. Його вже нема з 91-го року. Люди ще там. Вони ще довиносять подшипники з подшипникового завода. Бо на прохідній стояв кум і брат, і можна легко було винести. А тепер не винесеш. Попробуй винеси, то як дадуть. Щось колись десь там. І що воно з того? Багато людей родились після 91-го року, вони й не знають, що це таке було. Но Бог, Він тут, Він зараз шукає собі тих людей, які не будуть просто розказувати, як було колись там. Які зараз будуть хотіти служити Богу і казати, я теж хочу. Як тоді, тільки в два рази, щоб було сильніше і краще. Була друга людина. Слуга уже був в Єлисея. Гехазі його звали. Також, хто не знає, хто такий був, чим він дихав, будь ласка, прочитайте. Йому було достатньо бути тільки при Єлисеєві. І Єлисея кормлять, то я поїм. Єлисея десь покладуть спати, я не буду. Йому добре було забезпечити своє життя тут і зараз. І ось сталася колись така подія. Єлисей говорив до жінки, 2 Царів, 8 розділ, один віршик і нижче, перший віршик і нижче, 2 Царів, 8 розділ, перший і нижче, український текст. Єлисей говорив до жінки, що її сина він воскресив. Була така колись подія, кажучи, устань, та й іди ти, та дім твій. Сім'я, родина, не просто розберіть своє по ламашці хатинку і несіть за собою. І мешкай де будь, бо Господь прикликав голод, і він прийшов до краю на 7 літ. І встала та жінка і зробила за словом Божого чоловіка, і пішла вона та її дім, і замешкала у Филистимському краї 7 літ. Сталося наприкінці 7 років, вернулась та жінка з Филистимського краю і пішла до царя благати за свій дім та за своє поле. 7 років воно ж пусте стояло, ну хтось там щось там уже жив, робив, вона прийшла виясняти такі матеріальні побутові проблеми. А цар говорив до Гехазі, слуги Божого чоловіка. А цей Гехазі, я не знаю, де був тим часом Єлисей, но Гехазі він час не втрачав. Нема пророка, піду до царя. Що ж буду там робити, каже. Цар говорить, розкажи мені про все, що був зробив Єлисей. А Гехазі хлопець молодець, він <laughs> може й розказати.
От. І сталося, як він оповідав цареві, що той воскресив померлого, і ще там, мабуть, всяка така цікава ситуація. Аж ось та жінка, що він воскресив син її, благає за царя та за свій дім та за своє поле. Добре при цареві бути, правда таки? <laughs> А хто б не хотів би при цареві десь там? Ми знаємо, на жаль, слуга Гехазі закінчив дуже печально. Бажання збагатитися за рахунок Божого чоловіка, пророка Єлисея, привело його до самого до загибелі. Він обманув людей деяких, які хотіли винагородити Єлисея за те, що той дав пораду, і Неєман, військовослужбовець, керівник війська сирійського, отримав оздоровлення, пішов, виманив в нього два здоровенних мішка срібла, два таланти, це може бути кілограм 50-60 срібла, уявити тільки, хто може порахувати, скільки це зараз виходить. І достав проказу. І вже, скоріше всього, така була його важка печальна смерть. От людина. Єлисей був слуга в Ільї. І в Гехазі також був слуга вже в Єлисея, також Божого чоловіка. Один шукав одне, другий шукав інше. І Єлисей сказав до Іллі: ні, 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 я піду з тобою, я піду з тобою сьогодні, я все залишу, що в мене там є. І він став Божим слугою. Другий став от таким печальним прикладом. Інколи нам відповідь потрібна на сьогодні, прямо на сьогодні, не на завтра. І ми можемо і маємо право просити в Бога на всяку справу. Бо Бог є Богом скрізь. І Бог є не Богом тільки великих проблем. Бог є щоденний, Бог є тато. Ми говоримо часто про батька, про тато, татусю, да? Але як до Бога, то тільки чомусь так інколи деякими людьми вважається, що це тільки коли великі питання. Переїзд, одруження, не знаю, хвороба якась невиліковна. Ну хіба діти так будуть звертатись до нас, якщо він наш самий рідний і близький? До батьків тільки коли щось народилась дитина, тато, я заміж виходжу через 20 років. А цих 20 років дитина мовчить, нічого не говорить. Ні в щоденному. Доброго ранку, тату. Доброго ранку, Господи. Я ось уже проснувся. Благослови мене сьогодні, в мене є куча великих і маленьких справ. Поможи мені сьогодні дойти до уженду, розположи серце тої тьоті, яка не дуже була довольна мною, що я щось на ту бумажку принесла і так далі. І на щодень, на кожний день і так далі. Я так розумію, ходить людина перед Богом. Бо якщо тільки припекло, ну то це не Бог, це якийсь злий відчим виходить.
І Неємія 1:11 говорить, у нього було питання одне важливе, дуже серйозне, Боже питання. Молю тебе, Господи, нехай же буде ухо Твоє чутке до молитви Твого раба та до молитви Твоїх рабів, що прагнуть боятися імення Твого. І дай же сьогодні, от сьогодні дай мені, Господи, бо тому що потрібно успіху своєму рабові, і дай знайти милосердя перед оцим мужем. А я був чашником царевим. Йому мала бути зустріч із царем. Хоча він в нього був щодня, він був чашником, він подавав напої, відповідав за це. Але тут має бути особлива зустріч. Мені треба попросити царя, щоб він відпустив мене, щоб він благословив мене, щоб він мені дав матеріальних благ і ресурсів, бо в мене мій край, моє місто, мій храм там розвалений, я хочу щось зробити. І він просить. І мав успіх ще й який мав. Всі перешкоди були подолані, тому що коли Бог благословляє і дає добро, і серце цього царя було в руках у Господа. Одного разу приходить один чоловік в синагогу, йому подають книгу пророка Ісаї, він читає це пророцтво, віддає цю книгу сувій і говорить: сьогодні збулося писання, яке ви почули. Звичайно, це був Ісус, який прийшов в своє місто Назарет, його там всі знали, змалку був вихований, ріс там, провів основну свою частину життя, народився в Віфлеємі, якийсь період вони ховалися в Єгипті, і тоді основна частина там він. І каже, от сьогодні збулося те, що ви вже євреї стільки, ізраїльтяни, років чекаєте обіцяного Месію, Спасителя вашого. Саме сьогодні це збулося. Вони не повірили, я можу їх зрозуміти. Важко повірити, що цей молодий чоловік, який з ними, який був теслею, робив і жив так, як ніби звичайно, тепер говорить, що от збулося. Але з часом, проходить час, приходить період, видно, що це він був. Не вірите моїм словам, вірте ділам. І виходить він на служіння, Христос, і от одного разу, проходячи місто Єрихон, жив там один відомий багатий чоловік, який хотів дуже побачити Ісуса. Не десь там, не колись там, а сьогодні, незважаючи на те, що був хоч великої посади, був маленького зросту, великий натовп людей, ніхто б його туди не пропустив би, вирішив вилізти на дерево, подивитися, хто це цей такий Христос. Хочу його побачити, хочу його познайомитись з ним. Коли Христос сказав, давай злізай, <laughs> Цікаво було подивитись, як оцей маленький, такий, можливо, коротун, от, спускається з дерева, і на нього дивляться багато людей. І він забирає Христа, учнів, і всі йдуть, і, мабуть, натовп іде. Куди ж це цей Христос ходить? То частенько Христос ходив в такі місця, які ж фарисеї тут близько й ноги не став би, там ж одні грішники живуть. Христос ходив туди до цих грішників, в нього була ціль якраз шукати і спасати. І от вони там бесідують, їдять. І тут Христос говорить таку фразу: «Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів». А чого ж він так сказав, що прям сьогодні, а раніше? Ну, невже він був безбожником, цей Закхей? Ну, не навряд, атеїста такого безбожника важко було б знайти того часу. Всі вірили в когось чи в щось. А тому він так сказав, тому що щось сказав Закхей перед цим. А Закхей сказав таке, Луки 19:8. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був, чим? Верну вчетверо. І тоді Христос говорить: ось сьогодні на дім цей і прийшло і спасіння. Тому що він не просто прийняв Христа, він не просто повірив в нього. Не важко вірити в Бога. Ну, це саме, по-моєму, легше, що взагалі тільки може людина робити. Це віриш в Бога, вірю в Бога, в Ісуса віриш, ти в Ісуса вірую, в Біблію вірую, все, що завгодно вірю. Але його віра мала плоди. Принесіть гідний плід покаяння, колись хрестив. Іван Хреститель говорив до тих, хто приходили до нього. Всі хотіли в водичку то нирнути. Раз пророк, то й фарисеї прийшли. Ну і ми, чого ж би його? Але він знав, що в них знаходиться. Ви, каже, принесіть гідний плід. Результат вашої має віри бути якийсь. Що толку, що я вас мокну у водичку то? Мокрих багато, а чи вірних, то вже тільки Бог знає. Його віра була справжньою, живою. Справжня – це як? Справжня – це повна добрих діл, плодів. І перше, що він сказав, його совість заграє. Знаєте, людина Божа, якщо Божа, в неї починає совість працювати раніше, ніж вона прочитає всю Євангелію чи Біблію. Не знаю, чи всі люди за життя прочитають від початку до кінця, хоча б за два рази. І він говорить, що половину віддаю, а кого скривдив, верну вчетверо. І це ж не просто сказати. Це ж треба, Ісус пішов, а ти встаєш. Не колись там, не коли буде відпустка, не з Нового року. Починаєш згадувати, кого ти образив, і мусиш спуститись не тільки з висоти дерева перед Христом, а з висоти свого великого «я», коли перед тобою ламають шапку, бо він був дуже велика людина. Він був не просто митарем, він був керівником цього великого доволі такого міста Єрихон.
Який зараз вважається, наприклад, найстарішим містом на світі. І мусиш іти, і просити, і стукати в любу хатинку. І на тебе можуть косо подивитись і не сприйняти. І мусиш ковтнути свою гордість, бо як ображати, то так нічого, все нормально було. Прийшов, забрав все, що треба і не треба було. А тут треба йти і вибачатись, і віддавати те, що взяв, без пояснень. Знаєте, як ми любимо інколи пояснювати? Замість вибачатись ми починаємо, ну ти ж розумієш, ну так і обставини, життя і так далі, замість того, щоб вибачитись. Це не так буває просто. В бізнесі, ну і взагалі, де люди щось продають чи купляють, пропонують якісь товари чи послуги, на вістрі цього всього часто густо працює що? Що двигун торгівлі? Правильно, реклама. Часом використовуються різні рекламні моменти, наприклад, такі як акція. Тільки сьогодні. Або до кінця тижня. Купи 3 чебуреки за ціною 2. Треба тобі ті чебуреки, їсиш ти, ну ж треба купити. Диви, взяв 3, заплатив за 2, а? І таке є. І воно часто густо діє. Добре, якщо нам треба їх. А якщо не треба, то тоді лежить воно, той чебурек засох, задубів і викидаєш. Одна зубна паста в повну ціну, інша в подарунок. Чого ж не взяти? Покладу, там вже багато в мене стоїть. А в інтернеті зустрічали, да? Там циферблатик такий бігає, до кінця акції залишилось 3 години, 20 хвилин, 17 секунд, 16 секунд, 12 секунд. Це все, щоб накрутити людину, щоб дивися до кінця акції, жінка показує чоловіку, чи наоборот, дивися, ось до моторна лодка, мотор, чи ополоник черговий, треба взяти, до кінця акції залишилось 3 години, вже менше. Давай візьмемо. В тебе вже ж є 2 моторних і 8 ополоників. Працює реклама, вона знає нашу психологію, наші слабі місця, що і як скрутити, от, щоб люди куплялись на це. Ось. Знаєте, ми з вами володіємо часом, але ми володіємо тільки сьогодні. І не просто сьогодні, а тільки зараз. Це не просто рекламний трюк, бо можна сказати, слухай, ну коли ти щось говориш про зараз, ось тільки зараз, ти покаятись, там ще щось, ну це ж теж свого роду, можна сказати, маніпуляція. Але давайте відверто, ми з вами всі смертні на цій землі. Всі. Ми можемо гарантувати 100% абсолютно завтра. Яке завтра? Яке завтра?
Але ж все одно ми ж все ж таки прийдемо всі на це зібрання. А ви знаєте, що не всі прийдуть, наприклад, християни, які живуть в цьому світі, на наступне недільне зібрання. Чи може я щось придумав? Ні? Не придумав. Саме, знаєте, сьогодні, саме зараз треба сказати своїм рідним, близьким, що ми їх любимо. Саме сьогодні треба позвонити до того, до кого ми давно збираємося позвонити, да щось ніяк руки не доходять. Стрічку в Facebook полистати доходить, 385 непотрібних роликів подивитись, а позвонити до давнішнього друга не доходить. А позвонити до своєї сестри, брата, до своєї матері. А примиритися з кимось, з ким ти вже знаєш, що вже багато часу не в добрих відносинах. Не хватає злізти з свого дерева? Ні? Сміливості. Не пускає гординя, зачепився десь там пальтішком. Ні? Не можна. І це можна робити, і це треба тільки сьогодні. Тільки зараз, якщо є, поки є можливість. Саме сьогодні треба зайнятися своїм здоров'ям. Зайнятися, може, десь своїми дітьми, своєю сім'єю, не чужою, чужих легше виховувати, своїх. Саме сьогодні можна почати читати книжку, яку ти вже читаєш в думках з Нового року. Саме сьогодні ти можеш зробити багато добрих справ, яких колись мріяв, не відкладаючи на завтра чи на післязавтра. Скільки людей відкладали, відкладали, відкладали і так не зробили. Тому то каже Дух Святий, Євреям 3 розділ, 7 віршик і нижче. Тому то, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань за дня випробовування на пустині, де мене випробовували отці ваші. Мене випробовували і бачили працю мою 40 років. 40 років Бог працював над їхніми серцями. Через це я розгнівався був на той рід і сказав, постійно вони блудять серцем, вони не пізнали доріг моїх. Вони не пізнали, вони й не хотіли пізнавати доріг їх. Тому я присягнув був у гніві своїм, що вони до мого відпочинку не ввійдуть. Це така вставочка старого заповіту, і тоді говорить автор. Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого невірства, що воно відступало від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха, бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя ми затримуємо певним аж до кінця, аж поки говориться сьогодні. Як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань.
Не робімо затверділими наших сердець, коли Дух Святий щось говорить нам, і ми розуміємо, що це треба зробити. Щось Бог для нас має і щось хоче. Цінуємо життя кожним днем. Життя – це не акція. Проживи одне, отримай друге подарунок. Не буде так. Бог дав нам його. Воно цінне. Воно може бути дуже непросте, складне. В кожного воно своє. Іншої дороги в нас не буде. Я живу своїм життям і своїми радощами, перемогами, труднощами, якимись, на жаль, поразками. У вас є свої. Цінуймо, бережімо. Життя Боже – це безцінний, унікальний дар. Будьмо вдячні йому за цей дар і використовуємо розумно. Амінь.